Вітаю вас, любі глядачі! Сьогодні ми будемо готувати з вами чизкейк без випічки. Десерт готується швидко, просто і виходить неймовірно ніжним та легким. Одразу скажу, що я використовувала форму діаметром вісімнадцять сантиметрів, тому кількість інгредієнтів коригуйте під розмір форми, яку будете використовувати ви. Спершу займемося нашою основою. сто вісімдесят грам печива подрібнюємо за допомогою блендера або скалки у крихту і висипаємо у глибоку миску. Печива краще взяти менше, ніж його буде забагато, нехай це буде сто п'ятдесят грам, але не двісті, щоб основа вийшла тоненька і печиво не перебивало весь смак. У подрібнене печиво виливаємо сімдесят грам розтопленого вершкового масла та ретельно перемішуємо. Дно форми вистилаємо пергаментом та обрізаємо зайве. Висипаємо печиво та формуємо нашу основу за допомогою стакану, рівномірно розподіляючи та притискаючи печиво по формі. Все це можна зробити і руками. Відправляємо основу з печива в холодильник, а поки займемося головним шаром нашого чизкейку. Спочатку підготуємо желатин. До однієї повної столової ложки желатину виливаємо сімдесят п'ять мілілітрів води кімнатної температури. Перемішуємо і відставляємо на п'ятнадцять хвилин, щоб желатин розбух. У глибоку миску висипаємо чотириста п'ятдесят грам крем-сиру або звичайного кисломолочного сиру. Додаємо пакетик ванільного цукру, дві столові ложки згущеного молока або цукру. Кількість згущеного молока або цукру можете регулювати за власними побажаннями. І все перебиваємо блендером до однорідної консистенції без грудочок. Далі розтоплюємо розбухший желатин у мікрохвильовці або на паровій бані і виливаємо в нашу сирну масу. Та ще раз все пробиваємо блендером. Дістаємо нашу форму з холодильника та змащуємо стінки соняшниковою олією. Якщо ви забули це зробити, як я, то щоб дістати готовий чизкейк, можна буде нагріти стінки форми або пройтись навколо чизкейка гарячим ножем. Виливаємо сирний шар у форму і рівномірно розподіляємо його лопаточкою. Відправляємо наш чизкейк застигати у холодильник. Сирний шар вже застиг, тому можемо зайнятися оформленням. Прикрашати можна будь-якими ягодами або фруктами, що вам більше подобається. Я обрала полуницю та полуничне желе. Нарізаємо вимиту полуницю на слайси та викладаємо її по колу.
Далі готуємо желе згідно інструкції, чекаємо, поки воно трохи охолоне, і обережно заливаємо полуницю невеликими порціями, щоб не зіпсувати наш візерунок. Відправляємо желе застигати. Тепер, коли всі шари застигли, можна зняти форму і подавати наш чизкейк на стіл. Ну ось і все. Рекомендую вам також подивитися інші рецепти на нашому каналі. Смачного та до зустрічі!